У своїй пісні Бумбокс співає «Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо». Тож давайте пройдемось вулицями Києва, перевіримо, чи дійсно це правда. Скажіть, що для вас любов?
Це щось особисте, коли а, кохає тебе, ти її кохаєш, ви рядом а, як друзі більше, тобто комфортно почуваєтесь, вам ніхто більше не потрібен.
Це взаєморозуміння, підтримка.
Жить с родным человеком, которого ты любишь, которого ты
поважаєш її, цінуєш.
Не знаю, любишь больше своей жизни.
Розділяти погляди, думку з цією людиною, яку ти дійсно любиш. Вона тобі дорога, мила.
Стовідсоткова довіра, я думаю, до свого партнера.
Це безмежне натхнення, це те, що дарує радість, і це один із причин жити.
Це коли ви знаходитесь на одній хвилі і йдете разом вперед.
Любовь для меня – это счастье, наверное.
Розділяння там якогось досугу.
Цінувати інтереси до іншої людини. Все, що є цінне, треба поважати.
Обожнювання, коли ти не бачиш там якихось недоліків, тільки одні плюси бачиш у людині.
А що для вас любов?
Для мене це те, що надихає, це те, що заспокоює.
Жить в достатке, жить хорошей жизнью и радоваться этой жизни.
Спільне ведення господарства, спільне виховання дітей. Ну, все, що з цим пов'язано.
А скажіть, чи вірите ви в кохання з першого погляду?
Я думаю, його немає, тому що ви повинні з людиною більше познайомитися, більше узнати друг друга. З першого погляду зазвичай це приводить до розставання.
Напевно, ні. Скоріш за все, це симпатія просто.
Верю, у меня такое было не раз.
Верю, однозначно.
Ну, я думаю, що так, але це може бути навіть ну, трохи несправжнє кохання. Спочатку потрібно людину зрозуміти, її характер, її чи, чи підходите ви друг другу. Бо людина може сподобатись з першого погляду, але в подальшому спілкуванні може ну, не підійти чисто по характеру. Але я думаю, що так, все можливо.
Да. Плюс-мінус, да.
Можливо, у вашому житті були якісь такі випадки?
Да, був. Стоїть рядом зі мною.
Так, я вірю, я це проживав, і це надзвичайно рідке явище. Це така іскорка, яка запалює, і через цю іскорку а, може спалахнути дуже яскраве вогнище і буде горіти дуже довго.
Також вірю в кохання з першого погляду. На жаль, в мене цього не було, але знаю людей, в яких це траплялось.
А скажіть ще, які вчинки ви робили або, можливо, для вас робили от заради любові?
Было очень много ситуаций разных. И шел практически на любые, но только не космические.
Ой, насправді я дуже сором'язлива, тому ніяких таких вчинків я не робила, на жаль.
Це, напевне, Примирення зі своїми якимись кордонами і примирення з якимись недоліками коханої людини, які стають е, абсолютно неважливими. Е, Хоча, наприклад, до зустрічі з цією людиною для тебе це був важливий фактор, е, який ти не приймав, ну, який я не приймала, да, в людях. Але коли це є у твоєї коханої людини, це стає настільки неважливим, що воно просто десь зникає.
В мене мій хлопець приїхав в інше місто, щоб забрати мене сюди. І ми шість років вже разом. Тобто це такий <laughs> героїчний поступок, можна так сказати.
Ой, вчинки я не знаю, чи то було заради любові, чи просто таке покликання, щоб всім людям допомагати. Тому що я ріс, виховався круглою сиротою, вся родина загинула в роки Другої світової війни. І зараз я жив і працював на Донбасі, живу в Києві. І зараз війна знову настигла. То я стараюся людям багато робив добра.
І ще запитання із варіантами відповідей. Який найкасовіший романтичний фільм серед наведених нижче? Перше – Ромео і Джульєтта, друге – Красуня і чудовисько, третє – Титанік і четверте – Щоденник пам'яті.
Мабуть, Ромео і Джульєтта.
Титанік.
Я гадаю, що Титанік.
Так, Титанік.
Це правильно. У середньому скільки пропозицій вийти заміж робиться в День закоханих? Перше – сто мільйонів, друге – двісті двадцять тисяч, третє – п'ятсот тисяч і четверте – одна тисяча.
п'ятсот тисяч.
Я думаю, одна тисяча.
Я гадаю, п'ятсот тисяч.
Близько, але насправді двісті двадцять тисяч. Це середня кількість, яку роблять в День закоханих. І останнє. Який найчастіше незвичайний одержувач листівки на День закоханих? Поліція, рослини, домашні тварини і офіціанти.
Ну, в основному офіціанти.
Я гадаю, офіціанти.
Офіціанти, так.
Мабуть, домашні тварини?
Насправді це домашні тварини. Так, вони також потребують любові.
Radio М – це найкращий антидепресант. За межами еф ем хвиль. Radio М.